В Біблії є одна історія про жінку, яка 12 років страждала від страшної хвороби. Вона витратила всі кошти, всі гроші, які вона мала для того, щоб вилікуватися, але вона не знайшла порятунку. І тоді вона почула про Ісуса. І вона пішла для того, щоб зустрітися з Ним, і для того, щоб знайти своє зцілення. І далі Біблія говорить, Євангелія від Марка в 5 розділі. Вона говорила сама собі: якщо лише я доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз, коли вона доторкнулась, припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Біблія говорить, що велика віра маленької жінки, яка страждала від хвороби, зробила для неї величезне чудо. Вона підійшла до Ісуса, вона доторкнулась і вона отримала зцілення. І я хочу сказати, що Ісус Христос вчора, сьогодні, Він той же самий. І якщо ми нашою вірою торкнемось Ісуса, ми сьогодні можемо прийняти своє зцілення і своє благословіння.